Сьогодні будемо оприскувати груші. Чому будемо оприскувати по цвіту? Тому що, як видно на відео, попідмерзали квітки. Тому, як і на інших деревах в цьому саду, будемо обробляти антистресом з додаванням хорусу, щоб запобігти таких хвороб, як моніліальний опік, парша, борошниста роса. У цей період взагалі важливо використовувати безпечні препарати, якщо ви надумаєте також обробляти по цвіту, і у вас знаходяться дерева саме в такій фазі, то обов'язково дуже обережно обирати препарати для застосування саме в період цвітіння, щоб не нашкодити бджолам та не спровокувати опадання квітів. І, як я завжди наголошую, головні правила оприскування саме по цвіту – це не застосовувати токсичні інсектициди, краще дочекатися до кінця цвітіння і проводити обробку або рано вранці, або пізно ввечері, поки ще не літають наші трудівниці бджілки.